Відповідь на питання: зняття розшуку з Резерв Плюс та бази Оберіг. Відповідь на питання юриста з практичного прикладу, де військовозобов'язаному було надано правову допомогу та знято категорію розшук зазначеної інформаційної бази Оберіг та Резерв Плюс. Фабула. Військовозобов'язаний завантажив додаток Резерв Плюс, оновив свої військово-облікові дані і в нього з'явилася категорія, що він перебуває у розшуку за певним Т Ц К та С П. Який порядок і та алгоритм дій, щоб цю проблему вирішити? І так, було підготовлено заяву щодо оновлення військово-облікових даних. Там зазначений військовозобов'язаний мав право на відсрочку від військового призову відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та зазначена заява з додатками була подана до Т Ц К та С П, та через кілька днів клієнт оновив свої дані, оновив додаток Резерв Плюс, і вже з'явилася інформація, що дані оновлено та він вже не перебуває у розшуку. Так, є питання до Резерв Плюс, коментують, що це неофіційна база, що все це незаконно, нормативного обґрунтування немає зазначеної інформаційної базі, але є військовий обов'язок, що військовозобов'язані повинні актуалізувати свої військово-облікові дані. Це можна зробити в Т Ц К та С П за допомогою цього Резерв Плюс додатку чи особисто у центрах комплектування та соціальної підтримки. Якщо цього не зробити, тоді прилетить штраф десь через два місяці плюс-мінус мінус сімнадцять тисяч гривень. Потім може бути повторний штраф мінус двадцять п'ять п'ятсот гривень. Тому кожен військовозобов'язаний самостійно приймає рішення дотримуватись правил військового обліку чи не дотримуватись. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога щодо оскарження, наголошую, неправомірних дій Т Ц К щодо питань мобілізації та відстрочки від військового призову, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.